Вітаю на каналі профіцентру Квітка. Дизель чи бензин? І це я не про вибір автомобіля, це я про набагато гарячіші питання. Це про вибір генераторів. За п'ять хвилин ви дізнаєтесь, який з генераторів економніший, яка різниця у вазі і габаритах генераторів, який довше прослужить, і найважливіше, який генератор обрати в часи постійного вимкнення електроенергії. Зараз ми з вами розглянемо приблизно однакові за потужністю два генератори. Один бензиновий, інший, звичайно ж, дизельний. Візьмемо, до прикладу, два однакової потужності генератори. Якщо навантаження на них буде один кіловат, то дизельний генератор за годину буде споживати двісті п'ятдесят мілілітрів палива, а бензиновий триста п'ятдесят мілілітрів палива. Звісно, ці цифри є приблизними, адже споживання палива генератором залежить від багатьох факторів. Бувають різні навантаження, об'єм камери згорання і технічний стан поршневої. Розглянемо два генератори однакової потужності від торгової марки Квітка Про. Як правило, дизельні генератори на тридцять відсотків важчі, і це, звичайно, спричиняє складність їхнього транспортування. Натомість бензинові, відповідно, на тридцять відсотків легші. Це зумовлено будовою двигунів. Бензиновий генератор має ресурс приблизно тисячу мотогодин, а дизельний має близько двох тисяч мотогодин, а іноді навіть і більше. Звісно, моторесурс – це відносна штука. Вона залежить від правильної експлуатації генератора. А правильна експлуатація – це що? Заливати якісне пальне, вчасно замінити оливи, а також давати відпочинок для генератора. Варто також зазначити, що завершення моторесурсу вашого генератора – це не його смерть. Після цього ви можете абсолютно спокійно пройти сервіс, і після цього генератор буде далі працювати. Якщо ви будете правильно експлуатувати генератори, то це подовжить їхню роботу. Це стосується як дизельних, так і бензинових генераторів. На прикладі двох ситуацій розберемося, який генератор краще обрати в умовах постійного вимкнення електроенергії. Якщо генератор потрібний для нетривалого використання, наприклад, запустити вдома котел, холодильник, насос, освітлення на кілька годин, то рекомендуємо вам придбати бензиновий генератор. Він тихіший, має меншу вагу, його легше запускати і простіше обслуговувати, ніж дизельний. Але всі ці характеристики ще кращі у інверторних бензинових генераторів. Якщо ж у вас все зав'язано на електриці вдома і вам потрібно постійно мати електроенергію, бо ви залежите від неї, ми радимо придивитися вам до дизельних моделей.
Вони значно краще впораються з щоденними навантаженнями. Так, вони складніші в обслуговуванні, натомість в них набагато більший моторесурс і вони безпечніші з огляду на пожежну безпеку. Варто зауважити, що дизельні генератори такої ж потужності, як і бензинові, будуть коштувати на тридцять або п'ятдесят відсотків дорожче. Пам'ятайте, генератори призначені для тимчасового, тимчасового забезпечення вас електроенергією, незалежно, чи це бензиновий генератор, чи це дизельний генератор. Якщо ви шукаєте, де придбати генератор, ви можете зробити це в нашому інтернет-магазині. Лінк в описі до цього відео. У нас є постійне оновлення асортименту генераторів. Також ми їх перевіряємо у власному сервісному центрі і вимірюємо їхню реальну потужність.
І наостанок, ставте лайк, пишіть ваші питання у коментарях і слава Україні!